Водолії, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас вересень 2025 року. Пішла карта, буде в нас фонова. Як у вас відіграється місяць в особистому житті, кар'єрі і в фінансах? Давайте відкриємо фон. Шестірка жезлів, успіх, перемога, подорож, короткотривала відпустка, премія, досягнення цілі, досягнення мети. Клас. Хороший фон. Що в нас по особистому життю? Король мечів. Ну, це ви своєю персоною особисто. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так. Ви тут хочете змін, але змін внутрішніх в першу чергу. Тобто, звісно, тут можуть бути знайомства з тим, хто в нас земної стихії, да, королева Пентаклів, це може бути чоловік, неважливо в цьому контексті, і тут можуть зав'язатися стосунки. Але також ми можемо це розцінювати як і те, що ви хочете змін внутрішніх, ви хочете більше свободи, фінансової свободи, хочете, можливо, побачити світ, якісь перспективи перед собою нові відкрити, да? Бути вільним. Ось так. Тобто ми можемо це трактувати з обох варіантів. Що вам більш відгукується? Так. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так. Ну, тут заради дітей люди будуть намагатися свій шлюб або заради якихось моментів, пов'язаних з будинком, квартирою чи власністю спільною, зберігати стосунки. Ось. Да, тобто тут ніби і немає ще конкретного рішення, але все-таки в сторону стабільності тут йде момент. Чи це ви, чи це ваш партнер, в сторону стабільності. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, водолії, як у вас буде вересень? Так, тут прийняти якесь доленосне для себе рішення, поставити крапку, з кимось закінчити спілкування, звільнитися, стати вільним. Це не питання ваших стосунків в парі. Це про те, що або ви, або партнер буде з роботи звільнятися або міняти діяльність, хочете переїжджати, переставати спілкуватися з якимись членами родини, да? Тобто, чи з його сторони, чи з вашої, неважливо. Тобто тут ви приймаєте якесь болюче, неприємне для себе рішення, яке просто вже само собою стається, тому що тут терпець вривається, і тут вже нема куди тягти, потрібне рішення, хочеться звільнитися, ось. Сидіти на двох стільцях уже неможливо, вже треба рухатися вперед. Давайте ще. Ось, да, тобто сидіти і журитися нема сенсу, тому що тут все не вирішиться, якщо ви не візьмете все в свої руки. Да. Тобто все, що ви планували, кардинально змінити, міняйте. Якось від вас більше така енергія йде. Тобто партнер більше як за вами. От що ви вирішите, так партнер і буде. Ви будете рулити тут. Так, що в нас по роботі? Імператор – це хороша карта, насправді, для тих, хто в нас наразі не працює. Тут допомога від сім'ї, від родини, також від королеви жезлів, це жінка вогняної стихії, можливо, мама, сестра, подруга, бабуся, неважливо. Тобто тут, в залежності від вашої ситуації, отримувати фінансову допомогу і підтримку, хоча розумієте, що складнувато їм може бути, наприклад, вашій родині, да, забезпечувати вам той рівень, на якому ви є. Можете думати про те, щоб отримати якісь знання, або ж поновитися в знаннях, можливо, навіть езотеричні, не знаю, можливо, вас таке цікавить, і спробувати себе в цій сфері. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Так. Знайти роботу, можливо, по рекомендаціях або по рекомендаціях від колишніх колег, хтось вам щось розповів, або друзі, знайомі десь вам підказали місце. Ось, і тут знайти роботу. Можливо, по п'ятірці чаш тут йде невеличке розчарування, в якому контексті не повністю все, що б ви хотіли, на цій роботі є. Наприклад, там є хороший графік і хороша зарплата, але місце, куди вам доводиться добиратися, їздити, вам не дуже подобається. Наприклад, воно вам незручне, вам треба їхати двома маршрутками. Ну, так я вам в загальному говорю. Да? Тобто не все повністю ідеально вас влаштовує, але основне вас влаштовує, тобто по грошах ви тут будете задоволені цілком. І ще й колектив буде непоганий. Так, якась структурна частина. Для тих, хто вже працює по найму.
Тут шукати для себе нове місце або працювати на півставки, шукати роботу в інтернеті або за кордоном, з іншою мовою. Або ж тут ще робота на півставки, тобто ви на своєму місці допрацьовуєте і шукаєте ще, де ви можете більше заробити. І вам тут будуть пропонувати роботу теж. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Так, стабільний, в принципі, місяць. Можливо, що кількість замовлень буде невелика, але ви зможете їх ефективно організувати. Вас може трохи турбувати те, що ви прив'язані до якоїсь системи або до якихось, як би так пояснити, наприклад, ви можете там виконувати свою роботу тільки з цим сайтом або тільки з цим інтерфейсом. Ну, тобто, щось вас тримає, якась структура, або ж це задекларувати дохід, звернутися в банк, звернутися до якихось вищих інстанцій, отримати дозвіл на роботу в такому ключі. Дозвіл на роботу в якому сенсі, як там самозайнятий, наприклад. Для тих, хто має власний бізнес. Так, тут у вас переживання і страхи через або змінюєте систему роботи, підхід до роботи, колектив, повністю реструктуризація, або повністю розпродуєте і починаєте щось нове з нуля. І тут є певні страхи, що у вас не вистачить ресурсу, але не хвилюйтесь, тут все окей. Ресурсу фінансового принаймні у вас вистачить. Головне, подружіться, знайдіть хорошого бухгалтера. <laughs> Податки, оце все, це важливо. Тобто тут повністю реструктуризація і оновлення. Гроші, гроші. Що в нас по грошах? Паж Пентаклів. Копієчка є, копієчку заробляємо, все в порядку. Ну, витрати на дітей, племінників, внуків ніхто не відміняв, це вересень. Давайте ще зовсім трошки. Може бути багато маленьких витрат теж там десь, там десь, там десь і складається. Так, фінанси в партнерстві. Тобто, якщо от ви... Ага. Фінанси в партнерстві. Можете брати на себе додаткову відповідальність фінансову, бо розраховувати на те, що ви там в парі будете брати кредити, іпотеки.
На якісь великі цілі. Можливо, на відпочинок, на кудись поїхати. Який ще може бути момент? Намагайтесь мінімізувати свої витрати, щоб кудись поїхати, щось побачити, десь відпочити, десь просто полежати і покайфувати. Ось так ще може бути варіант. Але загалом по фінансах у нас тут все в порядку. Угу, да. Да. Задоволені ви. Задоволені з фінансами. Тут іде упор на те, щоб десь відпочити, можливо. Або кудись поїхати, щось для вас нове побачити. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Обов'язково. Всім, хто підписався, плюсики в карму. Пока-пока!